Тринадцятеро людей занедужили після вечері у хмельницькому закладі громадського харчування двадцять третього лютого. Усі вони перебували там з дев'ятнадцятої до двадцять третьої години за різними столиками. Наразі одинадцятеро лікуються стаціонарно.
десять в інфекційному відділенні міської лікарні, один в відділенні Ізяславської лікарні, двоє на амбулаторному лікуванні. Термінові повідомлення нам почали поступати в вісім двадцять п'ять двадцять шостого числа до чотирнадцяти годин. У попереднім діагнозом був гастроентероколіт та харчова токсикоінфекція. Вони вживали салати «Цезар», салат з креветками, курячі крильця, піцу. Дослідження тривають, ці продукти, які були, ми відібрали.
двадцять шостого лютого фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб спільно зі спеціалістами Держпродспоживслужби області розпочали епідеміологічне розслідування спалаху кишкової інфекції.
На даному об'єкті ми відібрали проби харчових продуктів з холодильників та продуктів зі складу. Також на даному об'єкті працює одинадцять працівників, десять із них були обстежені в понеділок, а один вчора, так як був вихідний. По даній Держпродспоживслужбі вони нам теж повідомили на це поки що усно, що заклад на заклад винесена постанова, заклад закритий.
Загалом двадцять третього лютого заклад громадського харчування відвідали близько сотні людей. На десять днів він тимчасово зачинений. Письмової постанови Держпродспоживслужби про це поки що немає. До кінця тижня в обласному центрі контролю та профілактики хвороб очікують отримати результати лабораторних досліджень, які встановлять причини захворювання. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.